Казка Івасик-Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей немає. Журяться дід та баба, хто ж нашої смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба і просить діда: "Поїдь, дід, в ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й буду колихати, от буде мені хоч забавка". Дід спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі, люлі, Телесику, наварила кулешику із ніжками, із ручками, буду тебе годувати. Колихала, колихали, аж полягали вони увечері спати. Встають уранці, а з тієї деревинки та й став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок та й росте, і став такий гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: "Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веслечко, буду я рибку ловити та вас годувати". От дід і зробив золотий човник і срібне веселечко, спустив на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та й віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти приносить та й каже: "Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі". От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити". Телесику почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіплинув золотий човник срібним веселцем і поплив далі ловити рибку. А змія підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити". А він чує: то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, і човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому їсти, понесла до берега та й кличе: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити".
Він почув: "Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка, мені обідати принесла". Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і знов поплив. А змія приходить до берега та й знов товстим голосом: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити". А він почув, що це не мамин голос, та й махнув весельцем: "Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі". Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. "Ковалю, ковалю, скуй мені такий голос тонесенький, як у Телесикової матері". Коваль і скував. Вона підійшла до берега та й стала кликати: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити". А він думав, що то мати. "Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла". Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати: "Зміючко Оленко, відчини". Оленка відчинила, змія увійшла в хату. "Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося. Та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти". Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: "Сідай, Телесику, на лопату". А він каже: "Коли ж не вмію, як його сідати?" "Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. "Так?" каже. "Та ні, сідай зовсім". Він поклав голову. "Отак, може?" "Та ні, ні, сідай увесь". "А як же, хіба не так?" І поклав ногу. "Ні, каже Оленка. "Ну тоді покажи як, каже Телесик, бо я не знаю". Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на перевисоченого явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. "Зміючко Оленко, відчини". Не чує. "Зміючко Оленко, відчини". Не одзивається. От вража Оленко, десь вже повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили в гості та посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла печеню та й їдять. Думали, що то Телесик. Поїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. "Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись", а Телесик із явора: "Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись". Вони слухають, де це? Та знову: "Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись".
А він знову: "Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись". Вони знову: "Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися". Та угледіли Телесика на яворі, кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулися до коваля: "Ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб того явора перегризти". Коваль і скував. Вони почали знову. От-от уже перегризуть, коли це летить табун гусей, а Телесик їх просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батеньки, а в батеньки їсти й пити, ще й хороше походити". А гуси кажуть: "Нехай тебе середні візьмуть". А змії все гризуть та гризуть, аж летить знов табун гусей, і Телесик просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батька, а в батенька їсти й пити, та й ще хороше походити". Так і ті йому кажуть: "Нехай тебе задні візьмуть". А явір аж тріщить, відпочинуть змії та й знов гризуть, відпочинуть та й знов, аж летить ще й табун гусей. Телесик їх просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батеньки, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити". "Нехай тебе задні візьме", та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним ще гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього: "Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батеньки їсти й пити, ще й хороше походити". "Сідай", каже, ухопило його на крило, та втомилось сердешне, так низенько несе. А змія за ним женеться, та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадило Телесика за дворі, а сам ходить, пасеться. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже: "Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок". А Телесик за двору: "А мені?" То це вона знов виймає пиріжки та й каже: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". А Телесик знову: "А мені?" Вони почули: "Що це? Ти чуєш, діду? Наче хтось гукає". "Та то, каже дід, мабуть, так учувається". То баба знову: "Оце тобі, діду, пиріжок, а це мені". "А мені?" з причілка каже Телесик. "Отже таки одзивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на причілку Телесик, та внесли в хату, та такі раді, а гусятко ходить по двору, мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: "Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був". От вони нагодували його, напоїли і під крильця насипали пшона. Так воно і полетіло. От вам і казочка, а мені бубликів в'язочка. От і казоці кінець, а хто слухав, молодець. Підписуйтесь на канал Baby Room та ставте лайки.